Влада не впоралася з реформами, завела економіку у глухий кут, втратила довіру народу. Життя в Україні дорожчає, але від цього не стає кращим. Комунальні тарифи стали непідйомними для більшості українців. Більше двох мільйонів українців не мають роботи, а тим, хто працює, затримують зарплатню. Гривня знецінилася майже втричі. Люди змушені економити на їжі та ліках.
Влада в країні докерувалась майже до дефолту. Ми бачимо втрачені надії Майдану на соціальну справедливість, ми бачимо проїдання кредитів, і ми не бачимо жодної реформи. Ми розуміємо, що треба підніматися, треба відроджувати економіку, відроджувати соціальний захист і відроджувати надію людей в своє майбутнє. Партія «Відродження» готова взяти на себе відповідальність за майбутнє країни. У нас є потужна команда професіоналів, які готові взятися за реформи і за рік доказати людям, що зміни можливі. Я знаю, буде відродження, буде достойне життя.
Партія «Відродження» прагне відродити села та невеликі міста України, громадам фінансову самостійність. Ми за цілодобове постачання світла та води у кожну сільську оселю. Ми за індексацію пенсій та зарплат, перегляд недолугої пенсійної реформи і скасування грабіжницьких комунальних тарифів. Ми за муніципальну надбавку лікарям та вчителям і підвищення їхньої зарплатні. Ми за безоплатне навчання дітей та збільшення кількості бюджетних місць у вищих навчальних закладах.
Кожен з лідерів партії «Відродження» добре знає свій рідний край. Разом ми сильна і професійна команда, здатна вирішити ці проблеми. Нам вистачить досвіду і знань для того, щоб здолати кризу, дати людям мир і добробут, те, на що вони заслуговують, те, на що так довго чекають. Наша сила в єдності. Ми з народу і відкриваємо політику для простих людей.
Ми за зниження вартості ліків та оснащення лікарень сучасним обладнанням. Ми знаємо, як створити мільйон робочих місць та за підтримку нашого виробника. Допомога підприємцям у депресивних регіонах та у селах. Ми за реформу правосуддя та дієву боротьбу з корупцією. Ми за європейські соціальні стандарти у державі.
Я вірю, у нас вистачить і наснаги, і розумних людей, щоб повернути Україні надію на відродження, соціальну справедливість і достойне життя.
Партія «Відродження». Приєднуйся до відродження країни.